Вітаємо всіх е, в нашому затишному читальному залі. Сьогодні ми зібралися не просто поговорити про історію, ми будемо її проживати. Перед тим, як ми розпочнемо зустріч, я прошу вас на мить зупинитися. Згадаємо тих, завдяки кому ми маємо змогу сьогодні бути тут. Говорити, творити, пам'ятати. І я пропоную хвилину мовчання. Дякую. Захід, який ми розпочинаємо, називається «Таємниці старого альбому». Ми будемо згадувати, слухати, ділитися і, можливо, відкриємо щось нове для себе. У кожного з нас є старий альбом. Пожовклі світлини, підписані від руки, обличчя, які дивляться на нас скрізь роки. Це не просто е, фото, це двері до історії, які нас формують. Сьогодні ми презентуємо друге видання, доповнене «Таємниці старого альбому. Шкільне минуле Ужанської долини». Але перед тим е, дозвольте передати слово директору комунального закладу Ужгородська публічна бібліотека Людмилі Михайлівні Ленарт, яка хоче вас, пані Ольга, привітати.
Знаєте, ну, доброго дня всім гостям, доброго дня, пані Ольго. Ви знаєте, для бібліотеки вихід будь-якої книги – це дуже цінно, це дуже важлива подія. Але вихід такого альбому, таємниці старого альбому, я думаю, що це подія не тільки для бібліотеки, це подія для кожного. Чому для кожного? Тому що я думаю, що в кожного з нас є десь старі світлини, бабусь, прабабусь, дідусів. І знаєте, дивлячись на цю книгу, цей альбом гортаючи, я згадала, що от у моєї мами десь стоїть скринька з такими старими чорно-білими світлинами. От там в пані Ольги є е, така світлина, де дійсно от вона мені нагадує, от я пам'ятаю, там була бабуся, дідусь мій, мої там да, дядьки були, тітки. І от це нагадало нам те, що ми е, повинні пам'ятати свою історію, повинні пам'ятати свій рід, свою сім'ю, свою родину. І знаєте, коли ми зі своїми да, дітьми, ми в школі малювали дерево нашого роду, Ви знаєте, що досить важко було згадати, от хто був по лінії. Ну, ближніх зрозуміло, бабусю, дідусю ми знали, пам'ятали. А от уже прабабусь, прадідуся, оце вже треба було там мамі там телефонувати, да? От хто кого знає, тому що це треба було все роз, розписати. І от дивлячись на ці світлини, на цей фотоальбом, ми розуміємо, що да, оце, це пані Ольга підказала нам, нагадала нам те, що ми повинні пам'ятати свій родовід, ми повинні досліджувати його. І оцими світлинами, от я кажу, я вже, правда, збираюся, ну, скажу, не тиждень, не два, от піти до мами і переглянути дійсно цей альбом, ці світлини. І тому дякуємо вам, пані Ольго, за те, що ви нагадали нам, що ми, щоб ми пам'ятали, хто ми є, звідки ми походимо, хто наш рід, хто наші рідні, хто наші близькі. І дякуємо за те, що дійсно ви підтримуєте, підтримуєте цю тему, що ви і далі, надалі бачите, якщо перше було видання, це було тільки світлини, то друге видання – це вже постаті, це вже історії, це вже чиїсь родинні зв'язки. І це дуже приємно і дуже нас радує. І ну що ми можемо побажати вам? Звичайно, міцного здоров'я і творчого натхнення, щоб було ще третє, четверте доповнене видання і так далі, і так далі. Ну, а це трошечки, трошечки, каже, вам такої, каже, теж ще краси, <laughs> можливо, до ваших світлин добавиться.
Перед нами сторінки з книги «Таємниці старого альбому». На них фотографії тисяча дев'ятсот тридцятих років, шкільні будівлі, вчителі з учнями, жителі верховинських сіл. Це не просто зображення, це фрагменти освітньої реальності сторічної давнини, зафіксовані в кадрі. На них ми бачимо одяг, дійства, архітектуру освітніх закладів того часу. Але що за цим стоїть? Яка мова звучала в цих школах? Які книжки лежали на парті? Які пісні співали діти? Фотографія стає джерелом, і тоді ми починаємо задавати собі запитання. Але сьогодні ми не будемо ставити запитання, ми будемо її читати як текст. У цьому альбомі десятки таких фото. Вони не мають підписів, але мають атмосферу. І саме вона стає ключем до реконструкції уявлень про початкову освіту в сільських школах Ужанської долини двадцятих-тридцятих років минулого сторіччя. Упорядкувала видання Ольга Олександрівна Тимофієва, українська письменниця, викладачка, журналістка, методистка з дошкільної освіти. Її творчість глибоко вкорінена в культурний контекст Закарпаття, а улюблений жанр поезії для дітей – навчально-ігровий вірш, де поєднано дидактику з мисте-, з мистецькою грою.
А ще вересень – знаковий місяць для пані Ольги, адже першого вересня почалася її професійна діяльність у сфері дошкільної освіти. І ось загальний педагогічний стаж п'ятдесят п'ять років, із них сорок п'ять в Закарпатті. На її рахунку більше тридцяти видань для дітей і дорослих, загальним тиражем більше трьохсот тисяч примірників. До речі, дуже цікава історія упорядкування цього видання. А отже, запрошую до слова авторку самого видання, пані Ольга, вам слово.
Шановні друзі, мені надзвичайно приємно, що так багато людей зійшлося, ну, таких всіх близьких, у такий непростий час. Я вам низько всім кланяюся і дуже-дуже дякую, тому що е, так чи інакше, як не крути, співавторами оцієї книжечки є ви всі. Так чи інакше, у якийсь певний період часу е, ви були присутні тут. І тому, <clears throat> якщо коротко про книжку, сама поява її була цікавою, тому що двадцять років тому мені принесла подружка згорток фотографій. Ну, там був, серед них були фотографії дошкільні, оскільки я все життя збираю свою дошкільняцьку тему. Але був такий згорточок в газеті, в старій газеті тридцять шостого року «Тиса». І там було п'ятдесят фотографій Ужанської долини, початкова школа, двадцять чотири села. Сторічної давності фото, якість фантастична. І я, звичайно, ну що, першим ділом тим людям, котрих це мало цікавити, я їм всім пропонувала. Ну, так сталося, що на той час то не було актуально. І, і вони двадцять років пролежали в мене вдома. І от проходить двадцять років. Один якийсь прекрасний момент, це було кілька секунд, мене звалює так, конкретно інсульт, і я два місяці лежу паралізована у нашій судинці. І тут до мене, ну, приходить така, я не знаю, то не думка, то якесь було посилання, не знаю, зверху, звідки воно було, що як Бог поможе вийти, я видам сама ці фотографії, просто видам сама альбомом. Тому що, ну, інакшого в мене виходу не було. Ну, в принципі, я так і зробила. Хто найперший був у цій історії, мушу вас познайомити, Дмитро Іванович Поп. Покажіться людям. Покажіться, най розкаже, що ви зробили.
Дмитро Іванович вчителем був на той час у технікумі у мого сина Івана. І ми коли взялися за ті фотографії, бо так, що ж їх у друк давати, абсолютно ніякої інформації, ніякої. Олівцем десь слабенько, ну то ж вже пройшло сто років, десь стерті і назви сіл. І ми от сиділи із допомогою викладача, ми ті відновлювали назви. Правда, з тими назвами була одна така комедія. Ми знайшли всі. От сорок дев'ять знайшли, а п'ятдесят якась йола. Ну нема тої йоли, та й нема. Вже тут і підключився Мар'ян Іванович, і все, і Юлій Юлійович, господи, що мені. І е, випадково, ну нічого випадкового не буває. Я кажу, може, то село десь пішло в, Че... в Словакію, може, його перейменували. Ну, от нема тої йоли і все. Всі карти старі передивилися, нема. І от ми розмовляємо з істориком із села Тихого, який теж отак от попався, якого теж притягнула книжка. А він каже, а як там написано? Кажу, ну ми не можемо знайти. Ви у нас історик, знаєте ту всю ситуацію верховинську. А він каже, а як там написано? Ну, перша буква як? Ну, кажу, і. А він каже, а не си? Та кажу, може і си? Так він каже, та то соля. І так то, що ми місяць шукали всі компанією, оту солю ми знайшли, виявляється, що соля і далі так. Назва станції залізничної так і називається Соля. Отака в нас була пригода. Дуже-дуже вам дякую від всіх нас. І, ну, бачите, ви були біля зачатків такого фантастичного видання. Дмитро Іванович. Користуючись моментом, а у мене таких моментів, на жаль, тепер вже дуже небагато, я хочу, я про цю книжку можу говорити годинами. Але якщо коротенько у циферках, як кажуть дошкільнята, в циферках, то <clears throat> таємниці старого альбому – це світлини з двадцяти чотирьох сіл Ужанської долини, фантастичної долини, сторічної давності. Фотографії дуже якісні, дуже якісні. Так сталося, що коли привезли цю книжку з видавництва, у мене на кухні за столом сидів е, фотожурналіст із Берліна. Ну, як ви думаєте, я не похвалилася?
І він, коли побачив цю книжку, погортав, а ще ж фотограф, і побачив ці унікальні світлини, ви їх маєте можливість побачити там на стенді, він каже: люди, що вам є? Що вам є? У вас війна, у вас біда, а ви ще думаєте про своє коріння? Ну, і таких історій було, ну, дуже багато. Власне, ті історії мене спонукали до того, що їх треба озвучити. І от тут двадцять сім історій, дуже цікавих, якщо когось цікавить, книжку можна придбати. Це раз. Друге. <clears throat> Розглядаємо ми із сусідкою, в неї мама живе на цей час з Верховини, розглядаємо цю книжку, за столом п'ємо чай, а сусідка каже: ой, Оля, я такий маю гріх, тут Люба і гріх, якось воно не в'яжеться. Ну, давай розказуй. А мама ж дивиться книжку. І Люба каже, до нас приїжджав у школу, вона була в другому класі, приїжджав вчитель із містечка. І він настільки, ну, поважана людина. На Верховинському селі чоловік в костюмі, біла сорочка, елегантний чоловік, він дуже, він користувався повагою, а діти його дуже любили. І от він каже: Люба, я до малювання така тупенька, але сижу, дивлюся, підперлась на кулачок, дивлюся на нього і думаю, Боже, так, напевне, виглядає Бог. І ви знаєте, після теперішньої ситуації з учительством я вирішила, що я маю зробити це і показати, який має бути вчитель, і що він не є надавач послуг, а що він є вчитель, він є виховник, він є приклад. І тому це знову мене спонукало до того, що я ці фотографії, тобто я ці історії мусила озвучити. Тут абсолютно різні автори, але всі вони про вчителя. Все оце доповнене видання про вчительство і про вчителя. Потім ще я щось розкажу, але бачу, тут діточок треба навіть пустити, так?
Да, да, да. Ну, зараз, пані Ольга, дозвольте нам зробити невеличку паузу, щоб наповнити нашу презентацію музикою. І до нас завітав справжній скарб нашого міста – зразковий ансамбль, вокальний ансамбль «Перлинка» під керівництвом Марії Мудранинець. Запрошуємо «Перлинку» з музичним подарунком, який стане ще однією перлинкою нашої сьогоднішньої зустрічі.
Які ви
Ну, це лише частинка нас, перлинок у нас багато, і в нас зараз буде дуже-дуже багато концертів, і ми так вирішили, ну, такими групками я їх порозбивала, щоб всі змогли, мали можливість виступити. Так що ми дуже-дуже вам дякуємо за запрошення. І в нашому виконанні ви почуєте зараз три композиції, три твори. Перша із них, вона не під фонограму, вона під фортепіано живе. Я колись знайшла в бібліотеці цю пісеньку, вона була без супроводу, називається вона «Прекрасне звертання». Ви почуєте, як діти звертаються до своєї родини. Такі прекрасні слова, справді, ну, зворушливі, і от вони всюди співають цю пісню. Потім ви будете чути пісню про а, «Відчинилося життя», про народження дитинки. І а, така весела дитяча пісня «Я і ти». У нас ще одна є в запасі, ну, ми подивимося по обстановці, бо у вас свій захід, щоб ми дуже не, не затримували вас. Дякуємо вам всі за увагу.
Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і щирі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько, рідна моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись, хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись, і щоб в душі його сонце цвіло. Тату, татусеньку, таточку, тату, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти, ти мій порадник, заступник і друг. Я й до бабусі з любов'ю звертаюсь, бабцю, бабуню, бабусю моя, і до бабусиних рук притуляюсь, та відчуваю в них лагідність я. І до дідуся йду по науку, діду, дідуню, навчи в світі Біжить, він на голівку кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово чарівне, яка в ньому сила, скажеш любов'ю і радість росте. Слово ласкаве народжує крила, ви не забудьте ніколи про це. Донечку, синку, сестрице, братусю, дружня велика, весела сім'я. Таточку, мамочко, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя, мій оберіг і родина моя. Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, що йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали в долоні, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце в перший раз. Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє Небо подарує віру й почуття. Засміялись оченята і заплескали в долоні, і забилось нове серце поміж нас. Щось новеньке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз. Хай дзвінкий дитячий сміх увірветься в ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна, лиш тоді найбільшим святом стане день грядущий, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялись оченята і заплескали в долоньки, і забилось нове серце поміж нас, поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз. Відчинилося життя для маленької людини, і тепер належить сонце, небо і земля. Небо і земля.
Ми будемо трошки співати. Ну, діти ж.
На нашій планеті прекрасній, милий один серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ні неправди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. В білому, білому світі панує краса і любов. Все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Давайте ми всі любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій, ми щасливі діти.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Куди, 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 куди? Ну, справді, перлинки, ви такі гарні, ви такі талановиті, і ви такі людяні. Ну, мені дуже, ви дуже милі. А можна я вам теж щось подарую?
Так.
А я вам подарую вірш. І вам всім подарую вірш. Вірш від письменниці. <clears throat> Усе на світі має свій початок. Для колосу зернятко в ріллі, для річечки джерельце не почате, а для народу дітоньки малі. Живий промінчик, грудочка тепла, безпомічна, довірлива, вразлива. Тебе за шию міцно обняла, і оченята світяться щасливо. Даруй дитині благодаті рай, відчути дай, що все довкола любе. Коли любов хлюпоче через край, дитя зросте і світ цей приклубить.